З моменту появи перших цивілізацій і по сьогоднішній день люди безперервно воюють. І хоча всілякі організації та людство в цілому намагаються боротися із війною, повністю воєнні дії в світі не припинялися ніколи. Саме тому будь-яка країна з моменту своєї появи прагне створити сильну армію, аби мати можливість протистояти нападникам. Не є виключенням і наша держава Україна. На честь створеної армії щороку 6 грудня ми святкуємо День Збройних сил України. 24 серпня 1991 року Верховна Рада України прийняла постанову про військові формування в Україні, якою визначила підпорядкувати всі військові формування, дислоковані на території України, Верховній Раді України, утворити Міністерство оборони України, урядові України приступити до створення Збройних сил України. Фактично, цією постановою було покладено початок будівництва Збройних сил України як важливого інститута держави і невід'ємного елемента її воєнної організації. 6 грудня 1991 року було ухвалено Закон України про Збройні сили України. А святкувати цей день у нашій державі почали з 1993 року. Та коли мова заходить про 6 грудня, варто пам'ятати не лише про створення новітньої армії у 1991 році, а й про 6 грудня 1919 року, початок однієї зі славетних сторінок української армії, перший зимовий похід дієвої армії УНР під приводом Михайла Омельяновича Павленка. 1917 року постає Українська держава. Спершу як автономія в складі Російської імперії, а згодом і як повністю незалежна Українська Народна Республіка. Активні військові дії більшовиків проти молодої держави і перша окупація більшої частини України московськими військами показала гостру необхідність у створенні боєздатної армії. Її війська формувалися на національних засадах і традиціях. Рядові називалися козаками, а командири – старшинами. Окремо було введено ранги, відмінні від іноземних, як-от ройовий, бунчужний, хорунжий. Бойове ядро армії УНР, що постійно брало участь у військових діях, називалося Дієва армія УНР.
Поразки в зіткненнях з більшовиками та білогвардійцями в 1919 році, а також епідемія тифу в лавах армії УНР змусила керівництво провести реорганізацію. Фронт було ліквідовано, а боєздатні частини відправлено в рейд по тилах противника. Саме цей рейд, у який вирушило від 5 до 10 тисяч шабель і багнетів, назвали першим зимовим походом. Історичне значення походу на майже 3000 кілометрів переоцінити складно. Адже сама наявність війська, що продовжувала боротьбу з більшовиками, дала змогу звернутися до очільника польської держави за допомогою в звільненні українських земель. Тож саме з початком першого зимового походу армії УНР можна символічно пов'язати дату сьогоднішнього свята – 6 грудня. На відміну від багатьох державних свят, День Збройних сил України не є неробочим днем. То як же відзначати 6 грудня? За інерцією до початку конфлікту зі східним сусідом День Збройних сил України відзначали урочистим покладанням квітів до могили невідомого солдата, врученням державних нагород та святковим концертом. Починаючи з 2009 року до цього дня присуджується премія імені Богдана Хмельницького за краще висвітлення військової тематики у творах літератури та мистецтва в кількох номінаціях. А в останні роки 6 грудня проводиться літургія та вшановують українських військових. Якою ж є наша сучасна армія за чисельністю і комплектацією? Чи здатна вона забезпечити безпеку і цілісність наших кордонів? Загальна чисельність Збройних сил України затверджується Верховною Радою України за поданням Президента України. Українська армія комплектується за рахунок призову на строкову та договірну службу чоловіків від 18 років. Граничний вік перебування на військовій службі осіб рядового, сержантського та старшинського складу – 45 років. Станом на 2018 рік чисельність ЗСУ становила 255 тисяч осіб. Військове управління Збройними силами здійснюється Генеральним штабом, а очолює українську армію Верховний головнокомандувач Президент України. Організаційно Збройні сили України складаються з органів військового управління, з'єднань, військових частин, військових навчальних закладів та організацій. На сьогоднішній день до складу Збройних сил України входять три основні роди військ – це сухопутні війська, повітряні сили та військово-морські сили, та три додаткові роди військ – це сили спеціальних операцій, десантно-штурмові війська та інші підрозділи допоміжного характеру.
Основу сухопутних військ України, сформованих у 1996 році, становлять механізовані і танкові війська. Їх основне завдання – утримання зайнятих районів, відбиття ударів противника та прориви оборони. До складу сухопутних військ також входять ракетні війська, артилерія та армійська авіація, яка веде розвідку та знищує бойову техніку супротивника, а також здійснює вогневу підтримку. Одним із головних носіїв бойового потенціалу Збройних сил України є Повітряні сили України. До завдань повітряних сил належать завоювання переваги у повітрі, прикриття угруповань від ударів з повітря, висадка повітряних десантів та боротьба з десантами противника на землі і в повітрі, а також ведення повітряної розвідки. Військово-морські сили України призначені для захисту суверенітету і державних інтересів на морі та сприянню сухопутним військам на Приморському напрямку. Операційна зона Військово-морських сил України включає акваторію Чорного і Азовського морів, річок Дунай, Дністер і Дніпро. До складу Військово-морських сил України входять надводні сили, призначені для пошуку та знищення кораблів супротивника, морська піхота, загін для висадки, морська авіація та берегові ракетно-артилерійські війська. Окремим родом сил Збройних сил України, до складу якого входять частини спеціального призначення і підрозділи інформаційно-психологічних спецоперацій, є Сили спеціальних операцій Збройних сил України. Їх гаслом стало «Іду на ви» Святослава Хороброго. До типових завдань Сил спецоперацій України відносять рейди та бойові дії, психологічні операції, розвідка за лінією фронту, створення агентурних мереж, пошук та звільнення полонених. Іншим окремим родом військ, призначеним для охоплення супротивника та дій в тилу, є високомобільні десантні війська. Вони цілеспрямовано готуються до активних бойових дій в тилу противника. До інших підрозділів допоміжного характеру належать батальйони територіальної оборони, військова служба правопорядку, медична, юридична, соціально-психологічна служба та капеланство. Як бачимо, сьогодні Збройні сили України – це організоване військове формування, на яке покладаються завдання з оборони України, захист її суверенітету, територіальної цілісності та недоторканності. А саме свято 6 грудня було запроваджене не тільки для того, щоб вітати військових у різних родах військ, а й щоб підкреслити братерство і єдність між усіма родами Збройних сил України.
Тепер ви трохи більше знаєте про тих, чиє призначення берегти мир і спокій у наших оселях. А наостанок проведімо невеличку вікторину. Розділімося на дві команди. Зараз на екрані з'являтимуться питання. На обмірковування буде 30 секунд. Дати відповідь достроково зможе та команда, що першою подзвонить у дзвіночок. При правильній відповіді команда отримує 1 бал. При неправильній суперник матиме право на власну спробу. Переможе та команда, що наприкінці набере більшу кількість балів. Перше питання. Назвіть дату створення Збройних сил України. А. 24 серпня 1991 року, Б. 6 грудня 1991 року, В. 6 грудня 1993 року. Із якою подією символічно пов'язана дата святкування Дня Збройних сил України? А. Із створенням Української держави, Б. Із Днем Незалежності чи В. Із першим зимовим походом. Третє питання. Основними родами військ Збройних сил України є А. Сухопутні війська, повітряні і військово-морські сили, Б. Сухопутні і десантно-штурмові війська, чи В. Війська спеціального призначення і повітряні сили. Четверте. Прапор яких військ зображено на малюнку? А. Сухопутних, Б. Повітряних сил, В. Військово-морських сил.
П'яте питання. Емблему яких військ зображено на малюнку? А. Сил спеціальних операцій, Б. Десантно-штурмових військ чи В. Капеланства. Шосте. Гаслом Сил спеціальних операцій є А. Завжди перші, Б. Боже бережи королеву, В. Іду на ви. Сьоме. Хто є Верховним головнокомандувачем ЗСУ? А. Генеральний штаб Збройних сил України, Б. Президент України, В. Начальник Генерального штабу Збройних сил України. Восьме питання. Документ, що регламентує функціонування Збройних сил, називається військовий А. Закон, Б. Кодекс, В. Статут. Дев'яте. Що є найпоширенішою у світі стрілецькою зброєю? А. Кулемет Максима, Б. Кулемет Дегтярьова чи В. Автомат Калашникова.
Десяте. Як називається склад військового спорядження? А. Арсенал, Б. Ангар, В. Ам. 11 питання. Як називається будівля, де живуть солдати? А. Барак, Б. Казарма, В. Дванадцяте питання. Зображений на фото гелікоптер Мі-8 використовується під час операції А. Повітряними силами, Б. Десантно-штурмовими військами чи В. Сухопутними військами. 13. Зображений на фото зенітно-ракетний комплекс ОСА використовується А. Повітряними силами, Б. Військово-морськими силами чи В. Сухопутними військами. 14. Як зветься рядовий у шахах? А. Ферзь, Б. Пішак, В. Тура.
І останнє питання. Що зображено на фото? А. Танк, Б. Бойова машина піхоти чи В. Бронетранспортер? На цьому наша вікторина, присвячена 6 грудня, добігає кінця. Я щиро вітаю усіх вас із Днем Збройних сил України!